Вітаємо! Сьогодні п'ятниця, будемо говорити з Олександром про курс долара. Знову у нас були історичні максимуми, фестиваль паніки та істерики, але потім пішов откат. Саш, давай ти вкратце розкажеш якусь сумну та повчальну історію курсу гривні.
Я б сказав би повчальну історію. Ти знаєш, я тут напередодні цього саме фестивалю спілкувався з одним банкіром, який зараз вже не при справах, він відпочиває, тому що, ну, пані Гонтарєва вирішила, що його банку не потрібно існувати в Україні.
Давай, ближче до тіла.
Так, але він, як не дивно, тримає руку на пульсі. Я в нього запитав: скажіть, будь ласка, в чому ж справа? Він сказав наступне: ну, дійсно, всі ці розмови про те, що там були збільшені витрати з огляду на те, що ми отримали допомогу, це Нацбанк абсолютно слушно сказав. Він сказав також Нацбанк про те, що певним чином тимчасово впливають оці валютні лібералізації, які були, до яких Нацбанк вдався на початку травня. Все це є абсолютно правдою, але цей банкір мені сказав також таку річ, що, ну, певні люди там намагалися скористатись певними новими можливостями, і, скоріше за все, в чергу стояло дуже багато запитів на оплати, і вони просто пішли. Вони пішли. А чому, ну, коли було в мене таке запитання, а скажи, будь ласка, чому це саме в кінці травня відбулося? Він сказав, ну, документи ж не одразу готуються, люди, певно, там щось готували і так далі. Тобто, якщо поєднати таку інсайдерську інформацію з ринку, і якщо поєднати це з тим, про що каже Національний банк, то, в принципі, як то кажуть, показання співпадають. Тобто ми мали таку, знаєш, хвилю запитів на оплату всілякого імпорту, яка там стояла в черзі багато місяців. От Нацбанк дозволив певні нові речі, там послуги оплачувати для бізнесу і так далі за кордон. Ну і це призвело до такого тимчасового сплеску попиту.
Ну, там такі обсяги були в торгівлі в останній тиждень травня Нацбанк десь біля мільярда продав на ринку.
Так, він продав біля мільярда, але я тобі скажу, що ще більші суми були, коли в жовтні перейшли до цієї керованої гнучкості, і також був такий спочатку великий-великий попит, всі так побігли, всі лякалися, хапалися за голову, потім ситуація заспокоїлась. Тобто, в принципі, ми, якщо ти згадаєш, там кілька тижнів, там пару тижнів тому ми казали про це, що справа, вона все ж таки владнається, ситуація нормалізується. Власне, в принципі, так і сталося.
Добре, у нас долар повертається потроху до відмітки 40. Він хоча б на уровні офіційного, давай повангуємо. Він піде менше 40, ну так, щоб всіх заспокоїти хоча б.
Ти знаєш, тут мають спрацювати дві речі, на мій погляд. Це 2 з чимось там мільярди доларів, які Україна отримає в червні від Міжнародного валютного фонду. Там далі підуть ще кошти. Я впевнений, що в результаті оцих всіх великих зустрічей, там саміт в Італії, єсівські всілякі речі, тобто все це призведе до якихось нових коштів, які будуть сплачувати Україні в якості зовнішньої підтримки. І тому я думаю, що рівень валютних резервів буде достатньо великий, він знов повернеться до 40+. Я думаю, що от ми записуємося напередодні оголошення нового рівня валютних резервів. Вони, скоріше за все, трошки-трошки будуть менше 40, але я думаю, що потім згодом, да, 40 мільярдів доларів, але потім згодом вони точно знов, ці резерви підуть вгору.
Мільярдів доларів.
Ну і я б не забував нагадувати про те, що у нас попереду врожай з великими, звісно, валютними надходженнями від імпорту. О, від експорту, вибачте.
Тобто історія курсу долару – це такий байопік 40+.
Ну, в принципі, ми з тобою про це постійно кажемо, що для істерики нема ніяких підстав зараз. Ситуація достатньо, ну, на мій погляд, більш-менш прогнозована. Звісно, тут потрібно зважати на не тільки дії Національного банку, які цим всім опікуються і робить все, щоб все ж таки і курс тримався, і ціни були більш-менш на прив'язі. Я б сказав би, що таким потужним валютним курсовим чинником є наші Збройні сили, ну, взагалі Сили оборони України. І від того, що відбувається на фронті, як не дивно, економіка залежить дуже сильно, в тому числі в таких речах, як от курс там і так далі.
Добре, давай закінчимо на оптимістичній ноті. Я нагадаю, що на кінець року у нас курс прогнозований урядом це 42. І поки що немає якихось вагань на те, що ми його досягнемо до кінця року, бо він дуже песимістичний, його закладали, щоб потім не корелювати. Але до цього ще далеко. Я так розумію, що літом ми будемо болтатись десь біля відмітки 40, а якщо валютні якісь надходження збільшаться, то може і краще буде.
Ну, це найближчі місяці.
Саша?
Так, це найближчі місяці, і я думаю, що ще найближчими днями наблизиться курс готівкового ринку до курсу міжбанківського.
Ну, там розрив, він десь скільки там?
Невеличкий.
Відсотка півтора, ти думаєш, що спред буде ще більше, ще менше, точніше.
Невеличкий. Менше, так. Він, ну, це завжди, коли ситуація заспокоїться, вони знову потім ці два курси зближаються.
Добре, тоді ми наблюдаємо, що там буде далі. От, дивіться нас, ставте лайки, підписуйтесь, у нас ще є Facebook. От, якщо вам щось дуже цікаво, пишіть приватні повідомлення або в коментарі якісь теми, які можуть вас зацікавити, ми про них поговоримо, наприклад, у наступну п'ятницю.
І економимо електроенергію.
Да, електроенергію – це наше все. <laughs> Наразі треба щось з цим робити. На цій оптимістичній ноті ми з вами на тиждень прощаємося. До побачення.